Ось ми їх знайшли.
Спорткар просто неба в кущах Києва. Це у нас Mitsubishi 3000 GT, але це у нас японець, і він називається Mitsubishi GTO, тому що він у нас праворульний. Під капотом у цього автомобіля трьохлітровий бензиновий двигун на 6 циліндрів на 228 кінських сил. І дійсно це купешка, яка притягувала б до себе не один погляд, але вона стоїть тут просто неба і просто гниє.
А це у нас за кущами Mitsubishi Eclipse. Колись легенда 90-х, а зараз ми знайшли її тут. Своїм дизайном вона однозначно виправдала свій час. Її обрали точно за її фари. Цікаво те, що за лобовим склом видно червоні номера. Тобто, можливо, в 90-х вона заїхала сюди і з того моменту ні разу не рухалась.
Не знаю, як хлопцям, а мені найбільше сподобалась ось ця Волга ГАЗ-21. Автівка директорів, поважних людей, і ця автівка реально зі своєю історією. Дивіться, оце раніше була техніка. Диван спереду, диван ззаду. І все, що ще треба для щастя? Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка колись знала цих власників цих автівок.
Оце дерьмо, яке зроблено в Совєтському Союзі, вибачте мене. Да, люди є помішані, є люди, які хочуть вернути Совєтський Союз. Є
А якщо у вашому дворі є закинута автівка, то пишіть нам, щоб ми зняли на неї огляд.